Чому тобі не щастить у житті? Головна причина, про яку ти навіть не здогадуєшся. Ти колись питала себе, чому мені не щастить? Чому в когось виходить жити краще, а ти топчешся на місці? Зараз я розповім тобі одну історію, яка змусить тебе задуматися. Історія про двох друзів. Було два друга – Андрій і Данило. Андрій постійно казав: у мене не виходить, бо країна погана, бо всі навколо заважають, бо я не такий талановитий. Він прокидався пізно, скролив соцмережі, заздрив іншим і нічого не змінював. Данило. Він розумів, що проблеми є у всіх, але замість ниття він діяв. Він вставав раніше, вчився, пробував нове, терпів невдачі, саме головне, і саме головне, не здавався. Минуло п'ять років. Андрій все ще жалівся на життя, а Данило побудував бізнес, почав подорожувати і змінив своє життя. Що їх відрізняло? Андрій думав, що проблема у світі, а Данило знав, що все залежить тільки від нього. Головна правда – нещас... ти нещасливий не тому, що тобі не щастить, а тому, що ти не береш відповідальність за своє життя. Як це змінити? Перше. Перестань шукати винних, почни діяти. Друге. Перевір себе. Чи ти більше говориш, чи робиш? І третє. Маленькі кроки кожен день дадуть тобі більше, більше, ніж мрії без дій. Ось. І пишіть в коментарях, на кого ти більше схожий, на Андрія чи на Данила. Все, всім пока!